Ще два продукти від Маріо. Він взагалі любить щось таке коричневе, щось шоколадне. Почав це все робити з Кім Кардаш'ян одразу на обличчя. А він надихався, до речі, Кевіном Акоєм. І при розтяжці Маріо в нього прям почалась така газоподібна тверда ціла корзинка. Брауні. Така хвилинка історії від Олександри. Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам всю колекцію своїх бронзерів і скульпторів. Їх буде дуже, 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 дуже багато. Тому Артем під'їжджає і починаємо.
А що їсти людям?
Ну так, як це бронзери, це щось таке коричневе, щось шоколадне. Може, брауні?
Брауні, добре.
Хвилинка теорії. Навіщо взагалі потрібні ті бронзери і скульптори? Вони нас входять в групу таких товарів, які називаються контуринг або скульптурування обличчя. За допомогою них ми можемо створити собі або засмагу, що робить бронзер, або створити більш худе обличчя, більш таке чітке, що робить скульптор. Тому зразу таки, знаєте, максимальна протилежність: бронзер у нас коричнево-теплий, рудіший, а скульптор більш сіріший, холодніший.
Я думав, скульптор — це той, хто робить скульптури, а бронзер — це той, хто їх покриває бронзою.
Підсумуємо, якщо ви шукаєте засмагу, ніби ви з'їздили на Майамі, ви берете собі бронзера. Якщо ви шукаєте собі щось більш таке холодне, щоб підкреслити ваші вилиці, зробити більш чіткий овал обличчя, це в нас скульптор. Косметики в мене сьогодні дуже-дуже багато, я вам вже говорила, ціла корзинка, ви щоб не висипалося.
А скільки їх штук в тебе?
Не хочу навіть рахувати і думати, скільки це коштує. Вся ця косметика може бути в трьох формах. Знаєш, як ото вода. Газоподібна, тверда і рідка. Так і тут. У нас вони можуть бути сухі, рідкі і кремові. А як обрати для себе? Я б сказала, що це відноситься до вашого типу шкіри. Якщо ваша шкіра більш суха, нам треба ще її більше зволожувати. Тому на ній краще лягатимуть текстури, які є рідкими або кремовими. І навпаки, якщо ваша шкіра дуже масна, має жирний тип, на ній краще триматимуться сухі текстури. Мені подобаються всі, я на себе наношу всі, і ви теж можете так робити. Хто вам що скаже. Починаємо. Основна ідея цього відео – це показати вам різницю всіх цих продуктів у відтінках, тому що
А я покажу людям зараз, що там в тебе. Опа, дивіться, скільки всяких баночок.
так, дуже багато різних баночок. Я розумію, що здебільшого люди купляють собі таку косметику онлайн, тому що багато продуктів тут із Sephora, в Україні Sephora немає. Або навіть коли приходите в якийсь магазин, де має щось бути, часто його там нема. І якби безпечніше купити онлайн. Але як обрати той відтінок онлайн? Оце от складність. Тому сьогодні я вам трошки допоможу, покажу вам різницю нюансів відтінків і поясню, кому ще більше підходить. Скажу відразу, що набагато легше купити бронзер, тому що теплих відтінків випускається зараз набагато більше. В цьому є логіка, тому що бронзери тушувати легше, так як він тепліший, він в шкіру розташовується більш так непомітно, і навіть якщо ви десь наляпаєте, це буде не так катастрофічно, якщо ви наляпаєте сірим відтінком. Покажу вам максимально якісь протилежні відтінки, щоб було видно, про що я говорю. Наприклад, ось це у нас Скульптор, ось це у нас бронзер. Це такий прям сірий-сірий, а це такий прям рудий-рудий. І той, і той хороший, просто в них різні задачі. Давайте, напевно, почнемо із скульптора. Я сьогодні тільки з тоналкою і з рум'янами покажу вам з однієї сторони скульпторінг, з іншої бронзерінг, а всі відтінки буду показувати на руках і, напевно, на декольте. Так, давайте почнемо зі скульптора. Останнім часом я полюбила дуже сильно ось цей від Fenty Beauty. Він називається Amber. Він прям такий холодний, холодний. Я у відео про Fenty Beauty вам показувала, що він максимально схожий на сефорівський стік. І зараз знову це покажу на руці. Він такий прям холодний, холодний, сіруватий. При цьому він дуже має таку кремову, я б не сказала, кремову якусь гелеву текстуру, яка легко розтушовується. Внизу у нас Amber, зверху у нас стік від Sephora. І той, і той від тепла вашої руки, чи від пензлика, чи від спонжика дуже легко розташовується в шкіру, без плям, не знімаючи тонального засобу. Але і в бюджетних марках також можна знайти класні прохолодні скульптори. Наприклад, оце в нас Colour Intense, відтінок Дотик сутінків. Едвард, чи це ти?
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Холодний, але трошки темніший. Поруч з ним намалюю від Lamel, це, думаю, дуже популярний, всі його знають, бі бі контур у відтінку чотириста один Taupe. Я думаю, що видно, що у Lamel більш така база, якась трошки оливкова. Він холодний, але в таку зеленинку. І для українок це дуже добре. Гарно розташовується на нашу нейтральну шкіру. Тоді якось цей от Colour Intense має таку більш прям сіру, навіть так сказати, пурпурову базу. Дуже-дуже холодний. Я зробила чотири зразу свочі. Sephora, Colour Intense, Lamel і Amber Fenty Beauty. І додаю ще ось такий від Ln Pro, це в нас називається він Скульптор So Cute. Також дуже вдала формула, він прям рідкий такий, дуже холодний. Sephora, Colour Intense, Lamel, Fenty Beauty і Ln Pro. Всі холодні, різні по відтінку чуть-чуть і по ціні. Ще в мене з'явився недавно від Patricia Ledo Dual Makeup у відтінку номер два. Він на шкірі, от я зараз наношу, він такий більш тепліший відносно до цих попередніх, але при розтушовці він дає тінь, тому він більш схожий на скульптор, ніж на бронзер. Показую вам зараз на собі ось цей від Ряночки. Пензлик у мене Makeup by Mario еф чотири. Він синтетичний, якраз для кремових текстур ідеально підходить. У впадинку його наносимо і розташовуємо наверх, піднімаючи нашу вилицю. І потім можна пухнастим ось цим широким пензликом дотушувати. Тобто ми не промальовуємо впадини, які у нас вже є фізіологічно. Можете це помацати, де у вас ямка на обличчі, там буде тінь.
Ти клієнтів теж мацала, коли візажистом працювала?
Трошки на контур щелепи і на кінчик носа. Старайтеся, щоб ваші лінії були паралельними. Лінія щелепи, лінія вилиці, а також ось ця от направляюча тіні на чолі. Щодо сухих скульпторів, от якраз сухих і люксових Прям мало. У мене є в наявності два бюджетних. Перший — це від Lamel. Ось такий блаш у відтінку чотириста чотири Taupe. Прям такий холодний і при цьому дуже гарно розтушовується, не створює плям на шкірі. Ну і дуже бюджетний. Я пам'ятаю, що він колись взагалі коштував менше ста гривень, зараз, напевно, трохи більше, але все рівно дуже-дуже доступний. І також в мене є від Glambee, називається Glam Factor Makeup Sculpt. Тут аж три відтінки. Зазвичай я змішую ось цих два. Ось цей темний і ось цей такий оливково-сірий. Вони прям конкретно набагато більш пігментовані, ніж Ламель. Якщо хочете якісь такі, знаєте, прям вилиці акули, то тоді це вам до Glambee. Із люксових у мене я б назвала скульптором ось цей варіант палетки від Hourglass, темніший, ось цей відтінок коричневий. Він такий більш сіруватий, тому що в інших палетках у мене в драконі і в медузі він більш рудий. От він мені в таку якусь оливку йде і на шкірі створює тінь. Звісно, можна купляти ось ці відтінки від Hourglass окремо, не обов'язково в палетці. Я вам зараз скажу, як він називається у мене Natural Bronze. І тих, що в мене немає, але варті згадки. Є така палетка від Kat Von D. Ось так вона виглядає для контурингу. Там прям є холодний, хороший, такий вдалий скульптор, який гарно тушується і надовго його вистачає. Вона може бути в великій палетці, може бути така двієчка пудра під очі і скульптор. А також дуже популярний від Кевіна Акойна. Ось такий може бути монопродукт, просто скульптор, або ціла палетка різних скульпторів. Так, я собі нанесу... Давай, що я собі нанесу? Давайте Hourglass нанесемо. Для Hourglass беремо натуральний ворс. Це в мене пензлик від Patricia Ledo сто три. Hourglass і Patricia Ledo зустрілися і нічого не покусалися. Трошечки сюди його додамо. Ніби як затемнимо те, що ми вже робили. Ви можете нашаровувати кремові, а потім зверху на нього сухі продукти, так буде щільніше і ніяке світло навіть професійне вас не проб'є. Тепер малюємо бронзеринг собі. Так само у мене тут є і кремові, і сухі текстури. Давайте почнемо, напевно, із таких прям от рідких. У мене тут є два дуже схожих продукти. Перший — це Makeup by Mario Soft Sculpt Bronzing Shaping Serum у відтінку Light Medium. У нього дуже прикольне пакування, бо тут є і така штучка, якою можна надавлювати продукт, допустим, собі на ручку, якщо ви візажист, або для себе використовувати ось такий аплікатор. Дуже зручно одразу на обличчя. І Селеночка Гомес нас випустила також таку штуку, називається Liquid Contour. Ніфіга це не контур, це бронзер, що б вона там не казала. У мене відтінок Solace, там ще є світліші, але вони всі теплі. І я знаю, що на мене зараз накинетеся. Саша, мені не пасує сірий відтінок, тому я беру коричневий, тепліший. Добре, просто оберете бронзер. Це нормально, цей продукт хороший, просто він бронзер, а не скульптор. Також в нього є ось такий аплікатор. Зручно не малювати, дуже гарна формула, і вони між собою мені дуже-дуже схожі по текстурі, по водянистості і по пігменту. Ось це у нас Селена, ось це у нас Маріо. При розтяжці Селени, бачите, витягується теплий пігмент. І при розтяжці Маріо також теплий пігмент. У Маріо він більш жовтий, цей більш такий рожево-коричневий. Ще із рідких у мене є So Cute від Ln Pro. Називається він у них бронзер, ріденький, як водичка. При розтяжці, бачите, також такий руденький відтінок. І покажу ще поруч з ним Bell Ultra Bronze. Веганська така гіпоалергенна косметика. В стіку, дуже зручно, напівпрозорий, менше пігменту, ніж тут, але також має теплий відтиск.
Ще два продукти від Mario. Він взагалі любить ці всі контуринги, тому що він якби король контурінгу, він почав це все робити з Кім Кардаш'ян, і з нього прям почалась така тенденція. А він надихався, до речі, Кевіном Акоїном. Така хвилинка історії від Олександри. Це у нас називається Soft Sculpt Transforming Skin Enhancer. Воно таке дуже-дуже жирненьке. Прям от мокра така текстура. Я б сказала, що вона найбільше схожа на якесь таке масло. Напівпрозоре і дуже-дуже блистить на шкірі. Якщо у вас шкіра масна, оце собі не беріть, воно вам не сподобається. А якщо суха, навпаки, буде класно. І скульптор Shaping Stick Light Medium. Він найбільш густий із всіх його продуктів. Оце воно для масної шкіри буде найкраще, тому що в нього і пігменту багато, і коли він тушується, він такий, знаєте, прям от щільненько наноситься. На сухій шкірі може заліпашитись куском, а на масній буде якраз добре. Я нанесла всі продукти від Mario поруч. Дивіться, це у нас Enhancer, посередині стік, і тут ось цей рідкий. Всі вони light to medium, але, як ви бачите, вони на руці всі виглядають по-різному через їх щільність. Тому що цей от як водичка, цей густий, і цей також як кремовий і блискучий, і по факту виходять різними. Хоча це все light to medium. Ще два стіки. Перший від Dior. Нашумів минулого року дуже сильно. Називається він у нас Dior Forever Skin Contour. У мене відтінок один. Вони кажуть, що це скульптор, тому що там ще є другий, який прям конкретно бронзер. Але на моїй шкірі навіть ось це таке, знаєте, щось середнє. При розтушовці воно дає також, бачите, от такий от рижину, теплоту. Він такий вершковий, гарно тушується, але досить пігментований, будьте обережні. Поруч із ним показую NARS Soft Beach The Multiple Stick. Це у них така штука, типу бронзер з хайлайтером разом. Він прям конкретно такий рудіший, ніж попередній, і в ньому є багато-багато сяєння. При цьому на шкірі він виглядає досить природньо, ніби реально така лягли, підзасмагла трошки під сонечком, підшкварились <laughs> і виглядаєте більш якоюсь такою осяйною і здоровою. І ще з кремових в мене є Colour Intense у відтінку мускатні обійми. Знову ж таки, м'якенька текстура, просто більш тепла і більш темна. Бачите, він такий прям якийсь червонувато, рожево-коричневий. Мої фаворити на зараз це ось цей Dior і рідкі від Mario і від Селени. Давайте нанесемо Mario і Селену поруч, можливо, побачите мінімальну різницю, але я їх люблю майже однаково. Крапочки Селени, тут Mario. У Mario, можливо, трошечки така, знаєте, менш рівномірна текстура. У Селени вона така більш якась кремова, прям однакова по кольору. А у Mario вона якась як гель, така трошки деколи буває, що пігменту десь немає, але при розтушовці він чудово працює. Такі продукти, якщо ви взагалі там перший раз таким користуєтесь, боїтесь, у вас все буде точно добре. Воно дуже гарно розтушовується. І під час дня воно не злізає якимись шматками. Бачите, прям така от засмагла зразу дівчина. Це хто?
Зубенко Михаил Петрович, мафиозник.
По відношенню до скульптора. Дивіться, тут у нас були такі більш чіткі лінії, я вам казала, паралельні одна до одної. А в бронзера це більш схоже на таку трієчку. Чікс, чікс. Вони більш такі, як розмашисті, тому що засмага вас так більш якось обнімає. Її може бути більше на обличчі, аніж скульптора. Тут у мене бронзерінг, тут у мене скульпторінг.
Який подобається вам більше, напишіть в коментарі. І ще в мене є до стобіса сухих бронзерів. Почнемо, напевно, із Hourglass. В Медузі є відтінок коричневенький, називається він у нас Lunar Bronze. І в дракончику, посередині ось цей коричневий, називається Soft Bronze. Обидва дуже класних, можете купити окремо, або якщо раптом у вас є ці палетки, я вас вітаю. Із Діорича, дивіться, в них виходила ось така палеточка. Тут у нас разом і хайлайтер, і бронзер. І тут дуже така цікава, прям спресована, запечена текстура, яка дуже набирається напівпрозоро. От її, щоб набрати пігментовано, я не знаю, чим треба її нашурувати. Брезентом, напевно, якимось, щоб вона набралась. Але зато вона ніколи не робить плям. Вона така взагалі ледь-ледь її видно. На шкірі вона така, знаєте, дуже непомітна, як сказати, інтелігентний такий бронзер. Якщо ви прям супер-супер боїтесь, вам сподобається. Якщо хочете щось таке більш яскраве, насичене, вам не сподобається. Ось такий бронзер у рефілі від Inglot. У мене називається він шістсот один. Дуже, до речі, вдалий. При тому, що він такий не дуже рудий. Я б сказала, що він такий нейтрально тепленький, він дуже шовковистий, приємний і дуже гарно тушується по шкірі. Не заліпашується шматком, навіть трошки її блюрить. Придивіться, хто шукав собі не дуже дорогий і класний сухий бронзер, вам може прям от зайти, буде вашим фаворитом. І також у фірмі Bell є в нас, називається Fresh Bronze Powder. Він набагато більш рудіший, ніж попередній. Він для таких більш засмаглих дівчат, трошки темніших, ніж я. Бачите, на мені прям конкретно видно, що він рудий. Але також дуже гарно вирівнює текстуру шкіри, і вся ця косметика гіпоалергенна. Тому якщо ви таку шукали, придивіться. Бюджетний бронзер від Lamel. Тон у мене чотириста один. Також він такий конкретно темненький. Для мене був би затемний, але якщо ви засмагла дівчинка, хочеться підкреслити, тоді Lamel вам сподобається. І такий старожил моєї колекції — це Colorescience Santa Fe Bronzer. Він не дуже у нас популярний, але він дуже якісний. Я не знаю, чого мало про нього хто говорить. Він такий досить темно-коричневий і має трошечки переливу. Такий тож інтелігентний перелив. Трошечки мені нагадує Hourglass. Чуть-чуть, але Hourglass, звісно, кращий. Але якщо ви не можете його дістати, то ось цей вам також сподобається. Два бронзери від Neverti. В них вони називаються контури, але все рівно для моєї світленької шкіри це більше бронзери. Це відтінок один, а це три. Дуже шовковиста така оксамитова текстура м'якенька, гарно розташовується на шкірі, не підкреслює якихось сухостей. Так, це у нас один, а це три. Його можна наносити навіть на неприпудрену шкіру, воно лягає дуже рівномірно і бюджетно. І останнє на сьогодні це ось такі палетки від Patricia Ledo. Це, знаєте, така універсальна палетка, все з собою. І хайлайтер, і рум'яна, і бронзер. Це у мене відтінок номер два, а це відтінок номер один. У одиниці більш такий холоднуватий цей бронзер, у двійці більш тепленький. У них надлегка текстура. Якщо ви, знову ж таки, боїтеся щось собі наляпати, то можете не боятися брати ці. Я так дивлюсь, вони дуже-дуже схожі, насправді. Один і два. Один чуть-чуть сіріший. Тобто, якщо ви така світленька, як я, беріть собі одиницю. Вирішила трошки грудку затонувати, щоб показати вам на рівномірній шкірі.
Грудку курячу, що ли?
Да, Саша чув. Починаємо з Dior. Colorescience.
Bell, Lamel, Inglot, Neverti три, Neverti один, Hourglass Дракон, Hourglass Медуза, Патрісія з палетки номер два, Dior, Nars, Mario, Mario рідкий, Селена, Rare Beauty рідка, Ln Pro, Bell, Mario Enhancer, Colour Intense. Тут у нас всі бронзери, зверху кремові, а знизу сухі. З цього боку переходимо до скульпторів. Ln Pro, Sephora, Patricia Ledo, Colour Intense, Fenty, Lamel, Lamel сухий, Glambee, Patricia Ledo один, Hourglass Око. А я вам казала, що в мене їх багато. Бачите, поки разом не нанесеш всі поруч, вони здаються всі коричневими. Ті здалися всі холодними, ті всі теплими, а коли ставиш їх отак от поруч, ти бачиш, який з них більш сірий, який більш оливковий, який більш червоний, який більш жовтий. І тут треба підбирати їх гарно під себе. Якщо ви до сих пір не розібралися, який вам підходить, в мене є курс макіяжу для себе з нуля, який називається «Закохана в себе». Посилання в описі цього відео. А якщо ви все це подивилися і вам треба тільки два мої фаворити, один скульптор і один бронзер, то я вам розкажу. Найкращий для мене зараз це Fenty Amber Sculptor і ось цей Rare Beauty бронзер у відтінку Solace. Абсолютні переможці. Вуу! Фанфари!
Що ти не хлопаєш? З вас обов'язково вподобайка, а також пишіть коментарі, які ще хочете побачити порівняльний аналіз моєї косметики. Ми вже для вас знімали тоналки, помади, консилери, бронзери, але косметики ще багато, тому чекаю ваші ідеї в коментарі. Всіх вас люблю, цілую і па-па! Ну йобен бобен, тепер вся брудна, піду додому. Що не зробиш заради гарного відео?